Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, золотенькі мої! Сідайте зручненько, налийте собі чайочку чи м'яти з медом, а я вже буду дивитися, що доля нам шепоче. Хай Божа ласка буде з кожним з вас, а я вам нинька розкажу, що небо над нами думає. Я вам зараз повім, що ті карти кажуть про реакцію Путіна на знищення тої їхньої стратегічної авіації. Дивимось. Такс, перша карта – король пентаклів. Ой, то карта такого пихатого діда, що любить гроші, контроль і стабільність. Путін, значить, вдарило по его, бо то ж він себе уявляє як того царя-батюшку, що все тримає в кулаку. А тут бах, мінус літачки, і він такий, знаєш, злий, але тримається як скупий дід на базарі, що хоче торгуватись, але знає, що програв. Гризе себе всередині, але виду не подає. Гордість зачеплена, ой, сильно. Друга карта – лицар пентаклів. Ну диви, то вже тип такий, що не рве на собі рубаху, а мовчки і вперто робить своє. То Путін після удару починає тіпа щось мутити втихаря, щось готують, може перекидають техніку, може думають, як відповісти, але без істерики. Повільно, по-дурному, але методично. Типу, нічого, ми ще побачимось. Таке в нього на умі. Третя карта – десятка жезлів. Ой, та тут вже повна задниця, як то кажуть. Все тягне на собі, ледве волочить ноги. Путін замучений тим всім, навалилось, та ще й та авіація. Тягне він ту війну, як баба воду з колодязя на гору. Уже й сам не радий, але мусить. Карта каже, що то вже йому в тягар, та й нічого легко йому не дається. Ну, що я вам скажу, люди добрі, ну, Путін дуже злий, гордість ми розбили, але не показує того сильно. В голові він вже прокручує якісь ответки, але ще не знає, як і коли. Але то ще більше на нього давить, бо сили не ті, ресурси теж не безкінечні. Тож паніку не сіємо, але пильність тримаємо. Вони щось вчитимуть, але не факт, що щось путнє. Добре, золота. Зараз подивимось, що ті карти кажуть про Трампа, як він там собі реагував, коли дізнався, що в Росії бахнули по стратегічній авіації. Та сідайте ближче, я вам все повім, як на духу. Такс, перша карта, вісімка жезлів. Ого, то карта швидкості і новин. Як тільки почув, одразу, значить, емоційно відреагував. Типу, воу, що, серйозно?
Отак в нього в голові все загуділо. Новина долетіла до нього, як стріла, і зачепила. І він такий собі подумав: о, оце вже щось цікаве. Тобто реакція була швидка, несподівана і з таким, знаєш, запалом. Друга карта – король кубків. А це вже інтересне. То карта політика, що має емоції, але не виставляє їх на показ. Такий, що з посмішкою думає собі глибоке. То Трамп, значить, зовні грає роль великого дипломата. Там, типа, ой, мене не касається. Але всередині він спостерігає дуже уважно. Йому то, знаєш, навіть трохи в радість, бо як там у Росії гірше, то для нього в геополітиці більше простору для гри. Третя карта – туз кубків. О, а то вже карта емоційного старту, радість, нові почуття, натхнення. Він, видно, аж тішиться, що то все сталося. Така емоційна хвиля. Ну, нарешті, щось починає мінятись. Можливо, в голові в нього вже з'явилась думка, як то використати для себе. Бо він такий, де слабкість у ворога, там і шанс виграти очки собі. Трамп почув, зрадів, моментально включився, мозги закрутились, але лицем нічого не показав. В душі, як мале дитя. Оце ж бомба. Йому то все навіть на руку, бо Росія слабшає, а він собі думає, як ту ситуацію використати. Та не забувайте, що Трамп то актор і бізнесмен. Завжди має план, як із чужих бід зробити собі плюс. Ой, Боже мій, яке ж то важке й глибоке питання, аж серце защеміло. Подивимось, що карти нам скажуть, бо ж народ наш змучився, хоче миру, хоче спокою. Дивимось. Так, перша карта – колісниця. Ой, то дуже сильна карта, знаєш, то про рішучість, силу волі і рух вперед. Карта каже, українці, не зупиняйтесь, потрібно далі боротись, зібратись докупи, не розслаблятись і рухатись до перемоги. Тут не про чекання, тут про дію. Не можна сідати і чекати, що хтось за нас щось зробить. Треба тримати кермо в своїх руках і гнати до фінішу. То важко, але то шлях переможця. Друга карта – король пентаклів. А тут вже карта про мудрість, стабільність і управління ресурсами. Треба нам з вами, людоньки, добре думати, як ми розпоряджаємось грошима, землею, підтримкою. Тут про те, щоб сильні чоловіки брали відповідальність, щоб керівництво було тверезе і не продавалось, щоб громади тримались купи. І ще Треба економічну силу будувати, бо без неї нема сильної держави. Третя карта – паж мечів. А це вже про молодь, про нове покоління, про знання й уважність. Тут карти кажуть: освіта, розвідка, інформаційна боротьба. Треба думати, шукати, вивчати ворога і не вестись на брехні. То молоді люди мають вчитися, ставати розумними, критично мислити і ще бути пильними, бо ворог хитрий. І треба всіх виводити на чисту воду. Слово теж зброя, не забуваймо. Ну, що я вам скажу? Добрі люди, щоб війна закінчилась, нам треба не опускати рук, їхати далі, як та колісниця, вперто і сильно. Треба мати мудре керівництво і підтримувати одне одного, будувати міцну економіку. А ще вчити дітей розвивати розум, не давати себе обдурити. Карти кажуть, дорога довга, але ми вже на ній. Як будемо разом розумні і стійкі, перемога буде. Амінь. Питаю, як же нам вдасться ту перемогу здобути? Дивимось, що нам підказує доля через ті символи. <laughs> Витягла три, говорю по правді, як є. Так, перша карта, відлюдник. Ой, то глибока карта, така не для легких відповідей. Вона каже, шукай істину в тиші. Нам треба зупинитись у шумі, подивитись всередину себе кожному. Не все рішається зброєю, є ще дух. Перемога прийде, коли ми будемо мудрі, витримані, то є мано, і коли кожен знайде своє світло всередині. То не просто сила м'язів, а ще й сила розуму і душі. Треба час, треба внутрішня дисципліна. Може бути період, коли лишимось без підтримки і мусимо вистояти самі. Друга карта – п'ятірка мечів. Уф! Карта конфлікту, але ще й перемоги нечесною ціною. Тут нам урок. Ми не маємо опускатись до рівня ворога. Будуть провокації, буде бруд, будуть хитрі маневри. Але не можна грати за їхніми правилами, бо то шлях у прірву. Треба вміти поступитись там, де виграти не вартує. І водночас з холодною головою вибивати їх з поля, коли час прийде. Не через злість, а через правду. Третя карта – король мечів. А це вже сильна карта. Ого! То наші розумні воїни, командири, розвідка, юристи, всі ті, хто діє чітко, логічно, без зайвих емоцій. Перемога прийде через холодний розрахунок, через закон, через правду, яку ми доведемо на весь світ. Це вже коли ми станемо як та сталь.
Твердими, чіткими, рішучими. Треба, щоб наші керівники стали справжніми королями мечів, строгі, справедливі, розумні. Ну що, діти мої, перемога буде, але не легка. Ми маємо пройти шлях самотності, очистити себе від зайвого, вистояти всередині, потім витримати удари, не зрадити себе, не вляпатись у чужу грязь. І нарешті стати народом розумним, сильним духом і головою. Як збережем холодний розум і світло в серці, тоді переможем. І дай нам, Господи, сили пройти все то. Амінь. Ой, ну добре, слухай, що карти нам кажуть про ті доленосні спецоперації, що українські військові готують на цей рік. Сідайте зручненько, я вам все повім, як на духу. Такс, перша карта – помірність. Ой, то карта про терпіння, баланс і виваженість. Вона каже, що наші військові не кидаються з головою в бій, а ретельно планують, зважують кожен крок. То значить, що спецоперації будуть добре продумані, з урахуванням усіх ризиків. Нічого не буде робитися поспіхом, усе з холодною головою і гарячим серцем. Друга карта – колесо фортуни. Оце вже цікаво. То карта змін, несподіваних поворотів і долі. Вона підказує, що деякі операції можуть бути поворотними моментами у війні. Може, буде якась несподівана акція, яка змінить хід подій. Але треба пам'ятати, що колесо крутиться. Сьогодні вгорі, завтра внизу. Тож треба бути готовими до всього. Третя карта – туз мечів. Ого, то вже серйозна карта, вона символізує нові починання, прориви і рішучі дії. Це може означати, що наші військові готують якусь нову тактику або технологію, яка дасть перевагу на полі бою. Можливо, це буде щось несподіване для ворога, що дозволить нам здобути перемогу в ключових моментах. Наші військові не сидять, склавши руки. Вони готують спецоперації з розумом і терпінням, але з рішучістю і новими ідеями. Будуть моменти, коли доля нам усміхнеться, і ми зможемо зробити прорив. Але треба бути готовими до всього і не втрачати віри. Перемога буде за нами, але шлях до неї потребує мудрості, терпіння і рішучих дій. Амінь. Ой, людоньки, зараз подивимось, що ті карти нам кажуть, чи то для Росії перемовини по-справжньому, чи то один великий блеф. Я вже витягла карти. Сідайте, слухайте уважно.
Такс, перша карта, сонце. Ой, цікаво, бо сонце – то карта ясності, відкритості, але і великого его. Росія, виходить, хоче виглядати на світлій стороні, типа, дивіться, ми готові до перемовин, ми такі хороші, ми за мир, але то більше фасад, картинка для світу. Вони хочуть виглядати красиво, бо їм вигідно, але чи щиро, та не дуже. Друга карта – Ієрофант. Ага, а тут вже йде мова про правила, структуру, традиції. Це про те, що вони говорять офіційно через дипломатів, через якісь формати і стіни бюрократії. Ієрофант – то ще й карта маніпуляцій через правильні слова. Тобто ми ж говоримо по закону, ми ж за мир, а насправді то просто така гра по старих схемах. Вони грають у порядних. Третя карта – дев'ятка жезлів. О, а от тут видно їхню справжню сутність. Втома, але настороженість. Вони не довіряють, вони бояться. І сидять в окопі, озираючись. То карта каже, вони не хочуть реальних перемовин, бо ще бояться втратити більше. Вони грають на час, тягнуть кота за хвіст, щоб виграти хоч щось. Ну, що я можу сказати? Для Росії ті перемовини то радше блеф, гарна картинка під світло софітів. Вони хочуть виглядати мирними, але в душі тримають кулак в кишені. Перемовини для вигоди, не з доброї волі. І довіряти тому всьому, ой, дуже обережно треба. Бо як ті змії усміхаються, а самі вже зуби нагострили. Так що пильнуймо, люди добрі, і не даваймо себе обманути. Ох, Боже мій милосердний, та яке ж то важке питання, аж серце стискає. Але нічого, зараз гляну в карти, слухайте, що доля нам відкриває? Чи готові українці піти на умови тих клятих кацапів заради миру на своїй землі? Так, перша карта, десятка жезлів. Ой, люди добрі, та карта про втому, про те, що українці вже, як ті воли, несуть на собі той тягар війни, і кожен день то як гора на плечах. Вже багато хто змучився, і не фізично навіть, а душевно. Хочеться хоч крапельки спокою. Є така думка в багатьох, та може вже досить, хай би то якось закінчилось, але то ще не значить, що згодні на все. Друга карта, п'ятірка жезлів. А тут вже видно, і йде боротьба всередині, між людьми, в думках, у сім'ях. Одні кажуть, треба стояти до кінця, інші, може, треба домовитись хоч якось. То карта конфлікту, але не злого, а просто того, що люди не можуть знайти єдиної відповіді. Хтось готовий на поступки, хтось категорично проти.
То ще шукання істини серед шуму й болю. Третя карта – колісниця. А от тут найголовніше, бо та карта про рух вперед, рішучість, перемогу волі. І вона мені каже, українці в душі не готові йти на умови Росії, навіть якщо втома є. Бо дух сильний, бо знають, поступишся раз, втратиш назавжди. І той, хто колись сумнівався, побачить істину і стане в ряди. Бо ми вже не ті, що були 10 років тому. Колісниця не їде назад, вона мчить вперед. Та втома вже велика, так, багато сердець зболених, багато сліз. Але дух ще стоїть, як дуб. Сварки є, бо ми всі різні. Але в глибині більшість знає, на умови ворога ми не підемо, бо то не мир, а капітуляція. І ми вже не ті, що колись. Колісниця мчить, а значить, ми самі ведемо свою долю. Перемога буде хоч через біль, але наша. Амінь. Ой, ну то вже питання важливе, бо Польща ж нам як сусід близький і в тяжкій годині плече підставила. Давайте глянемо, що там карти говорять про того нового президента і як він буде з нами поводитись. Так, перша карта, вісімка пентаклів. О, та тут видно, буде працювати, не лінуватись. Та карта каже про старанність, про конструктив, про те, що політика буде обдумана без різких рухів. Бачу я, що той новий президент буде будувати стосунки з Україною через конкретну співпрацю. Економіка, інфраструктура, безпека. Не просто слова, а діла. Буде з нами вчитись жити як добрий сусід, як майстер свою справу точить. Друга карта – сонце. А це вже дуже добре. Бо сонце – то відкритість, радість, довіра. То значить, політика буде дружньою, ясною, без подвійних смислів. Може, навіть буде публічно підтримувати Україну, демонструвати, що ми їм не просто партнери, а щось більше. Тепла карта каже, будуть моменти радості і спільного росту. Ой, я би навіть сказала, та в чомусь нас братами вважатимуть. Третя карта – десятка кубків. Ну тут уже ясно, як божий день. То карта гармонії, родини, щастя. А в політиці це союз, єдність, підтримка в довгостроковій перспективі. Бачу я, що новий президент Польщі буде дбати про стратегічну дружбу. Може, будуть і спільні проєкти, і оборонні домовленості, і допомога нашій країні навіть після війни. Карти кажуть, що новий президент Польщі буде налаштований на щиру, продуктивну і довготривалу співпрацю з Україною. Так що, слава Богу, маємо надію на добрі сусідські відносини і далі. Тримаймось разом, бо в єдності сила. Амінь.
Ой-ой, ну то питання, що в кожного на душі сидить, правда ж, чи пустять нас до того Євросоюзу, чи знову будуть тягнути, годувати обіцянками. Ну, добре, витягла я три карти, дивлюсь і розказую вам. Такс, перша карта, дурень. Ой, то карта початку, такий собі новачок із торбинкою за плечима, йде куди очі бачать, без страху, але й без чіткого плану. Це каже, що Україна стоїть на самому порозі, як дитина перед новим світом. Є бажання, є ентузіазм, але ще не все зрозуміло, не все визначено. То початок шляху до Євросоюзу з відкритим серцем, але багато чого ще треба навчитись. Друга карта – повішений. А отут вже йде зупинка, зависання. Ця карта каже, не все буде зразу. Є речі, що потребують переосмислення, жертв, терпіння, нас можуть ще довго вивчати та вимагати реформ, чекати стабільності. Це не ні, але і не так прямо зараз. То як випробування на витривалість, наскільки ми готові змінюватись, міняти старе на нове. Третя карта – десятка пентаклів. А тут вже надія велика. Та карта то про стабільність, добробут, належність до великої родини. Якщо пройти всі ті етапи, що показали попередні карти, то буде нам місце за тим європейським столом. Не сьогодні, не завтра, але в перспективі так. Карта каже, має шанс стати частиною великого, стабільного, багатого союзу. Шанс у України є, та ще який, але треба пройти свій шлях чесно, вперто, з головою. Буде і невизначеність, і довгі паузи, і моменти, коли здаватиметься, що нас просто вішають на гачок. Але як вистоїмо, як не звернемо з дороги, як покажемо, що ми не тільки сильні, а й мудрі, то таки будемо в тій великій європейській родині. Та тільки пам'ятаймо, в Європу не заради гарних слів, а заради змін всередині нас. Амінь. Ну що, мої голубчики, на сьогодні досить. Карти своє сказали, а ми з вами ще не раз зустрінемось. Дякую вам, що були зі мною, слухали, чули, роздумували. Хай вам Господь здоров'ячка дає, хай біда обминає, а мир скоріше до нас прийде, як весна після лютої зими. Бережіть себе, моліться за наших захисників і не втрачайте надії. До нових зустрічей. Амінь і бувайте здорові!